Ну а ми продовжимо спілкуватися із гостями. Експерт а, наступний, який з'явиться в нашому ефірі, це політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Питання Китаю буквально ми щойно обговорювали. Давайте не залазити по самі вуха в китайсько-тайванські справи, а спробуємо подивитися на цю історію в ракурсі вигоди для України. Дуже е, часто вчора чув думку про те, що зараз оця своєрідна перемога на полі гри нервів е, Сполучених Штатів Америки зіграє для України в плюс, тому що Штати повернуть собі відчуття світового гегемона і почнуть більш інтенсивніше допомагати Україні в протистоянні ще з однією країною, яка має претензію на світове лідерство. Чи так це на вашу думку?
Так воно і є. Ну, дивіться, я спостерігав за динамікою, що відбувається в Китаї. В дійсності Китай, чим це важливо для нас? Це означає, що, скоріш за все, з високою ймовірності голова Китаю пан Сі втратить владу, тому що це теж авторитарна країна, і там поразка, зовнішня, зовнішня поразка зовнішньої політиці тягне за собою зміну влади. Чому? Тому що до Сі було теж дуже багато питань, в тому числі в самому Китаю, в Політбюро, тому що було дуже багато незадоволених тим, що він втягнув а, Китай де-факто в союз з Росією. А, вони, вони сподівалися, що Росія а, зможе перемогти Україну за два тижні, і тоді вони вже разом з з Росією почнуть хитати і НАТО, і в тому числі Сполучені Штати Америки, ну, по питанню Тайваню і Південно-Китайському морі, там вже ширше в дійсності. Чому вони хочуть захопити Тайвань? Вони хочуть контролювати всі, вони хочуть контролювати всі морські шляхи навколо Китаю і Південно-Китайське море, а це стратегічне море, вони там і штучні острови насипають для того, щоб контролювати його. Після того, наслідком того, що він, крісло почало хитатися, знову таки став народ України і українська армія. Чому? Тому що тепер витрати Китаю на те, що вони були втягнуті де-факто в війну в Україні, зростають. Вони знаходяться під загрозою санкцій постійно через тісні стосунки з Росією. А це означає, що під загрозою і їхній експорт в Сполучені Штати Америки, і експорт в Є С і так далі. І там вже дзвіночки, вони десь три місяці тому починалися. Там коли перший, це коли колишній посол в Україні, йому сімдесят п'ять років, заявив, що війна програна Росією. Це було десь три місяці тому. А в Китаї так просто нічого не робиться, тому що це все ж таки досить така струнка система влади. І питання більше було до пана Сі, тому що він, ну, якби очолював таку проросійську партію.
І в даному випадку це дуже добре, тому що після, скоріш за все, розворот Китаю від Росії буде відбуватися швидше. Вони просто припинять зовсім їй допомагати, тому що все ж таки прямо чи не прямо вони допомагають Російській Федерації, давайте будемо відверті. І в даному випадку зміна політики Китаю все ж таки буде спрямована на скорочення контактів з Росією, що дуже добре.
Давайте про перспективи самої Росії два слова. Зараз ми пам'ятаємо, що на порядку денному в Сполучених Штатах Америки розгляд питання про визнання Росії державою спонсором тероризму. З іншого боку, сьогодні вранці звучить заява від Білого дому про те, що Байден залишає за собою право вдарити по будь-яких терористичних угрупованнях. А чи означає це в буквальному сенсі, що, наприклад, вагнерівцям чи кадирівцям варто приготуватися?
Ну, я цього не виключаю, тим більше, що напередодні був вже знищений голова, ну, соратник, соратник Усами Бен Ладена в Афганістані ударом американського безпілотника. Тобто такі вже жирні натяки починають надходити. Чи будуть вони безпосередньо бити по території Російської Федерації? Навряд чи, але сподіватися на вимага, ну принаймні вимагати Україні додаткового озброєння, в тому числі таких безпілотників, я думаю, що можна, і вимагати додаткової зброї. Тому що що зробила українська армія? Вона знищила боязнь перед диктатурами взагалі в всьому світі. Це в першу чергу Китаю, точніше Росії спочатку, а потім вже Китаю. І тепер вселила упевненість Заходу, що з ними можна боротися, їх не можна боятися. І в даному випадку слід, ну, Україні, звичайно, що вагнерівці воюють вже на проти українців зараз. І в даному випадку можна вимагати додаткових озброєнь ще більше, для того, щоб питання Росії, вагнерівців та інших терористичних угруповань було закрите.
Пане Тарасе, то зараз Російська Федерація погрожує Сполученим Штатам Америки. Кажуть, що будуть розривати дипвідносини в разі визнання Російської Федерації державою спонсором тероризму. І все вказує на те, що, скоріш за все, Держдеп американський, він справді побоюється певних наслідків. Неможливо, да, от зараз собі уявити світ, в якому справді відносини абсолютно всі між Сполученими Штатами Америки і Росією припиняються. Ну, на жаль, принаймні про це говорять дуже багато експертів. Але якщо Марія Захарова робить таку заяву, я думаю, що вони відчувають, що ризики є. Один неправильний крок, одне неправильне рішення, і у американців просто не залишиться жодних інших варіантів. Принаймні ми вчора побачили, що коли є політична воля, на прикладі Ненсі Пелосі, то тоді, тоді тобі все одно, навіть коли тобі погрожує наймогутніша одна з армії світу, що тебе просто зіб'є у повітря. Вони все одно йдуть на ці ризики. То що ви скажете, в принципі, про перспективи? Що треба, щоб ще відбулось? Або що має зробити Україна, щоб остаточно Росію визнали саме в такому статусі спонсором тероризму?
Ну, дивіться, Росія вже наробила такого в Україні, що вони заслужили на спонсорство тероризму вже, ну, значно більше, ніж ті країни, які вже визнані спонсорами тероризму. Ну, наприклад, Куба була визнана спонсором тероризму в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за те, що підтримувала вторгнення в Африку. Вони надавали і озброєння, і солдатів. Ну, дивіться, вже і Радянського Союзу немає, вторгнення немає, а, а Куба досі залишається спонсором тероризму. Це саме стосується і, і Північної Кореї, і це саме стосується Ірану, тому що там, ну, реально була підтримка тероризму. В даному випадку, чого побоюється Росія? Вони розуміють наслідки того оголошення. Це ядерний удар по економіці Росії. Це означає, що всі країни, без винятку, які мають економічні стосунки з Росією, підпадають під підозру фінансування тероризму. Це стосується і Китаю, це стосується і Індії, це стосується інших країн, які досі зберігають економічні стосунки. Під підозру підпадає увесь бізнес Росії. Ще раз підкреслюю, увесь бізнес Росії підпадає під підозру, що це є терористичне угруповання. Будь-яка транзакція в бік Росії буде підозрою в тому, що це є фінансування тероризму. Будь-який громадянин Росії, який знаходиться за кордоном, буде під підозрою в тому, що він співпрацює з терористичними угрупованнями. Тобто, чому вони так нервують? А, тому що розуміють, що після цього, ну, якісь е, обхідні маневри щодо обходу санкцій взагалі можливо, неможливо буде здійснити. Я скажу більше, можна вже не відключати SWIFT Росії, всі банківські системи, де-факто вона вже буде вся заблокована.
Угу. Пане Тарасе, а давайте от я, щоб так дуже коротко уточнити, чи правильно я розумію, що зараз в Україні є фактично певний люфт часу?
І
Ми вже спостерігаємо і з цим, ну, хочете, можна змиритися, можна констатувати як факт. У світі буде знижуватись оцей гострий інтерес до України. Від цього і підтримка. Далі ми знаємо і вже спрогнозовано великі коливання через опалювальний сезон або оцей газовий шантаж Путіна. І якщо в найближчі місяці не буде рішення з приводу того, що Росію оголошують країною-спонсором тероризму, то, скоріш за все, ми побачимо ще більший процес відкату санкційної політики, можливо, якихось поступок і відновлення, наскільки це можливо, торгових стосунків. Ну, тому що світ так побудований, да? Треба заробляти, треба підтримувати свої е, фінансові спроможності.
Ну, дивіться, не, не, я, я не бачу поки що це на наступне півроку таке буде розворот. В, в горизонті десь два роки так можливо, так можливо, тому що рано чи пізно все рівно, ну, буде змінюватись влада теж в Сполучених Штатах Америки, будуть змінюватись настрої, я цього не виключаю. Але що погано для Росії, світ вчиться жити без Росії, без російських енергоносіїв, в першу чергу. Вибудовується нова інфраструктура енергетичних ринків, її заміщають інші виробники нафти, інші виробники газу, і, а це головні джерела експорту для Росії. І тому в даному випадку, звичайно, що ризики такі існують, вони будуть шантажувати через продовольство і через газ. Але я, ну, навіть, знаєте, навіть Європа вже змирилася з тим, що, скоріш за все, в цьому, в цьому сезоні існує можливість, що вони будуть жити без російського газу. І вони до цього готуються, слава Богу. Звичайно, що Україні слід теж поспішати і вимагати не якомога швидше запровадження цього статусу, тому що чим швидше буде удар по російській економіці, тим буде краще для нас у будь-якому разі. І те, що проголосував Сенат, і сподіваюся, що проголосує Палата представників, ну, я думаю, що Держдеп буде змушений все ж таки оголошувати Росію спонсором тероризму, хоча вона вже є само, самою країною тероризму. І сподіваюся, що це буде, ну, там найближчі два місяці, може раніше.
Почули. Почула, пане Тарасе, дякуємо вам за те, що ви вийшли з нами на зв'язок, за те, що проговорили важливі питання, які стосуються і війни в Україні. Зокрема, політолог Тарас Загородній був із нами на зв'язку.